Да, будь ласка.
Доброго дня. Я сьогодні буду виступати, але спочатку. У мене є канал "Зірка Фенікса ТБ". Це наш дуже цікавий канал, де ми записуємо інтерв'ю з відомими, талановитими, креативними людьми. І сьогодні від нашого каналу та ВТО "Орден" "Країна" я хочу нагородити наших митців Алісу Анісімову і Володимира Філатова медалями, знаками народної пошани за розбудову України.
Покажіть, покажіть же нам.
Показуйте, наші дорогі митці, натхнення вам у подальшому.
Як медаль героя.
Да, вони дуже гарні.
Дуже гарно.
На хвилиночку, це Всеукраїнське об'єднання "Країна", ВТО "Орден" за представленням нашого каналу "Зірка Фенікса ТБ". Я вам передаю.
Да.